Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Це суб'єктивний огляд головних подій тридцять першого березня. Отже, президентські вибори в Україні в липні цього року не плануються. Про це заявили в Офісі президента у відповідь на публікацію в британському виданні Economist. Нагадаю, вчора Economist написав, що Зеленський готується до виборів президента, і їх начебто мають провести влітку, через кілька місяців після скасування воєнного стану. За даними джерел британських журналістів, минулого тижня Зеленський начебто скликав нараду, на якій доручив своїй команді організувати вибори після повного припинення вогню, яке може бути досягнуте в районі двадцятого квітня, тобто на Великдень. Великдень цього року святкують одночасно і католики, і православні. Після цього Верховна Рада начебто до п'ятого травня мала не продовжити воєнний стан і оголосити проведення президентських виборів орієнтовно десь в лютому місяці цього року. За словами джерела британських журналістів українській влади, владі, призначивши вибори на липень місяць, Зеленський таким чином спробує заскочити зненацька своїх опонентів, сподіваючись, що такі стислі терміни підготовки до виборів йому дадуть змогу балотуватись фактично без серйозних суперників. Ну, але Офіс президента сьогодні заявив, що ця інформація, поширена виданням Economist про вибори в липні, начебто фейкова, жодних подібних нарад, мовляв, не проводилось, і жодних планів щодо виборів в найближчі місяці у Зеленського немає. Ну, я додам від себе, що вірити Зеленському та його оточенню – це така дуже ризикована справа, адже всі ми добре пам'ятаємо його полум'яну обіцянку віддати доходи від українських родовищ українським же дітям. Ну, а потім виявилося, що Зеленський просто надурив людей, бо надра так і залишились в руках українських олігархів, ну а зараз взагалі можуть перейти під контроль американців. Так що так само легко Зеленський може сказати і неправду щодо того, що вибори начебто не плануються. Ну а що ж до потенційних суперників Зеленського, то, як відомо, зараз є лише один можливий кандидат, який впевнено може перемогти, перемогти Зеленського, це екс-генерал Залужний, який працює послом у Великобританії. На тлі чуток про можливі вибори сьогодні Залужного запитали, як він ставиться до своєї участі в перегонах, на що він заявив, цитую, «Моя відповідь щодо цього не змінилась, поки триває війна, нам потрібно всім працювати на збереження країни, не думати про вибори. Різні чутки я не коментую. Ну, що сказати, напевно, генерал Залужний вже набрався такого дипломатичного досвіду на роботі британського посла, бо, по суті, він ухильнувся від прямої відповіді. Тобто, поки війна триває, за його словами, вибори не на часі. Ну, а якщо буде оголошено перемир'я і скасовано воєнний стан, то виходить, що Залужний наче вже і не проти виборів. Ну, так виходить. Ну, а про решту кандидатів поки сенсу говорити немає, оскільки, як відомо, у Порошенка і у Тимошенко антирейтинг такий, що їх українці не оберуть за жодних обставин, ну а нових облич, які б могли б суперничати із Зеленським, поки що наразі немає. Друзі, якщо вам цікаво, що я думаю про Зеленського, і про Залужного, і про Порошенко з Тимошенко, рекомендую вам також підписатись на мій основний YouTube канал, там я публікую суб'єктивний погляд на конкретні резонансні події, в тому числі в українській політиці. Посилання на цей канал ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми продовжуємо і наразі про те, що зараз відбувається на фронтах російсько-української війни. А там, на жаль, маємо тривожні новини, тому що росіянам вдалося прорватися в село Розлив, яке розташовано в Донецькій області на південний захід від захопленого росіянами Курахового. Це, власне, підтвердив вже український аналітичний ресурс Deep State. Ось що він написав буквально кілька годин тому. В останньому оновленні можна побачити появу червоних зон в різних точках населеного пункту Розлив. Кацапи доходять до села пішки або здійснюється закидання на техніці. Тож в червоних точках утворились накопичення противника, який сховався по підвалах, хатах тощо. За останній час проходить багаточисельна фіксація ворога, який навіть має можливість на східних окраїнах села вільно пересуватись. Наразі ситуація перебуває на уточненні, чи є в селі взагалі хтось і чи не зайняв його повністю противник, адже з місць ситуація різниця і не всі хочуть визнавати реальність ситуації, зазначає Deep State. Але чому важливе це село Розлив поблизу Курахова? Річ у тім, що якщо росіяни візьмуть його під контроль, то тоді українське угруповання, яке зараз знаходиться вище в селах Костянтинополь та Андріївка, може опинитися в оточенні. Український військовий аналітик Богдан Мірошников з цього приводу написав наступне. В Розливі важко, контролю мало, ситуація в цьому мішку загалом дуже складна і вкрай хотілося, вкрай не хотілося б, щоб це закінчилося б оточенням чи хаотичним виходом, зауважив Мірошников. Ну а тим часом російські так звані воєнкори вже публікують відео з вивішуванням ворожими солдатами російських прапорів в центрі Розливу. Український же генштаб поки ніяк не коментував ситуацію в цьому населеному пункті. Ну а тепер До інших новин. Вчора соцмережі підірвало відео з побиттям жінки в Києві за те, що вона начебто слухала російську музику в кафе. На жінку, як було заявлено, накинувся і побив ветеран Збройних сил, якого дуже обурило, що вона слухає музику держави-агресора. Я, на жаль, не можу показати вам це відео, ну, цього інциденту, бо там дуже багато нецензурної лексики і бійка, за що від Ютуба можна отримати попередження. Ну, але ви вже, напевно, могли бачити це відео в Телеграмі або в Тіктоку. Ну, або, якщо хочете, його там можете легко знайти. Я лише додам, що сьогодні з'ясувалося, що цей нападник зовсім не герой війни і ніякий не ветеран, а, як виявилось, звичайний ТЦКшник. Знайшлася його декларація, виявилося, що його звати Олександр Білошвець, і він до недавнього часу був службовцем Київського обласного Т Ц К, щоправда, як заявили в самому Т Ц К, Білошвеця нещодавно навіть звільнили за станом здоров'я. Ну, власне, хто б ще міг би лупцювати цивільних в сьогоднішній Україні, як не ТЦКшник? Тут дивуватися уже немає чому. Ну і на завершення. Ще одна тривожна новина. В українських містах незабаром можуть обмежити подачу води споживачам. Ось, до прикладу, сьогодні Рівненський водоканал поширив таку заяву. В квітні Рівне облводоканал готується до подачі води з пониженим тиском в окремі години. А це означатиме, що в кранах багатьох споживачів підприємства в певні години не буде напору, а в декого, хто живе на верхніх поверхах, води взагалі може не бути. На підприємстві розуміють, що такий крок досить непопулярний, створить незручності для споживачів, проте іншого виходу з огляду на ситуацію, що склалась, не бачать. Тобто в Рівному з постачанням води має незабаром статися справжня катастрофа. Але крім Рівного, така ж ситуація може статись і в інших містах України. Про це сьогодні заявив народний депутат від «Слуг народу» Кицак. Ось його заява.
Прецеденти, які зараз з'являються там в Рівному, Франківську і так далі, вони далі будуть поширюватися по всій Україні, тому що рівень заборгованості, якщо ми сумуємо по всій Україні, він просто там нараховується на десятки мільярдів. Тому потрібно виходити із цієї ситуації.
Ну, катастрофу із забезпеченням водою експерти пов'язують з тим, що крім заборгованості за неї, тарифи на воду не покривають сьогодні собівартість її постачання споживачам. А піднімати тарифи заборонено, бо в Україні діє мораторій на підняття комунальних платежів під час воєнного стану. Це така думка експертів з питань комунальної сфери.
Що ж до мене, то я особисто вважаю, що водоканали просто давно перетворились на справжні корупційні годівниці для місцевих чиновників та олігархів, які в ці тарифи на постачання води закладають безліч корупційних схем. Від проведення ремонтів водопроводів за завищеними цінами і до закупівлі реагентів для знезараження води у сумнівних фірм прокладок теж за завищеними в багато разів цінами. Відтак, частину, значну частину тарифу на воду становить корупційний заробіток місцевих чиновників та олігархів. Ну, а як наживалося на своїх споживачах керівництво Рівненського водоканалу, яке тепер плачеться, що в нього немає коштів на постачання людям води, я розповім вже завтра в окремому відео на своєму основному каналі, тож підпишіться на нього, якщо раптом ще цього не зробили. Такими були найголовніші події дня. Дякую вам за перегляд і поширення цього відео. Бережіть себе і на все добре.